Питання фінансів – це питання довіри Богові. Питання фінансів – це досить духовне питання. Я не можу повірити, що людина віддасть за Господа життя, якщо вона не може пожертвувати десять відсотків від свого прибутку. Минулого року на обласній конференції Хмельницьке обласне об'єднання перейшло за порадою братерства на структуру десять десять десять. десять відсотків члени церкви вділяють на церкву із своїх прибутків. Церква із отриманих пожертвувань десять відсотків вділяє на обласне об'єднання. А обласне об'єднання, в свою чергу, вділяє десять відсотків від отриманих коштів на центральну канцелярію братерства.
Фінансовий бюджет після реалізації в Хмельницькій області проекту десять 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 порівняно з двадцять четвертим роком на двадцять п'ятий рік виріс на двісті вісімдесят процентів. Це допомогло нам розвинути різні служіння наших департаментів Хмельницької області. Допомогло нам прогнозовано йти цей рік і розуміти, на які департаменти і скільки ми можемо виділяти коштів. Це допомогло нам підтримувати ті церкви, які сьогодні не спроможні повністю окупувати себе круглий рік. Це допомагає нам більш впевненіше дивитися на майбутнє, розуміючи, скільки нам на це потрібно коштів. Завдяки проекту десять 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 ми маємо сьогодні можливість прогнозувати наші доходи і можливість розробляти плани довгострокові для розвитку кожного департаменту і в цілому нашого Хмельницького об'єднання.
Коли ми прийняли служити служінням десять десять десять, я хочу сказати, що всі наші члени церкви підтримали цю ініціативу. Ми розробили схему давання десятини, пожертвувань, і ми побачили, як наше фінансове становище в церкві поліпшилось набагато краще. Якщо сказати у відсотковому відношенні, то десятини зросли, певно, відсотків на тридцять-сорок. І це сприяє тому, що людина розуміє, що ці фінанси йдуть на обласне об'єднання, на всеукраїнське об'єднання. І тоді людина охоче і правильно відраховує, правильно дає, чесно перед Господом.
Я звертаюся до кожного із вас із простим і щирим закликом бути вірним Богу у десятинах і пожертвуваннях. Адже це питання довіри, послуху і нашого ставлення до Божої справи.
Десятина – це запорука успіху, бо там, де ми правильно розпоряджаємося тим, що дав нам Господь, приходить Його благословення. Закликаю вас бути вірними в цьому служінні, і хай Господь поблагословить кожного, хто це робить з чистим серцем і з вірою в нашого Господа Ісуса Христа.